Вітаємо! І вже третій випуск новин Кобеляцької територіальної громади. Дякуємо, що ви з нами. Тож, перейдімо до новин минулого тижня. тридцять першого липня відбулося засідання виконавчого комітету Кобеляцької міської ради. В процесі засідання розглянуто сімдесят питань, шістдесят дев'ять з них затверджено. Члени виконкому підтримали рішення про розширення послуг на двадцять пунктів у місцевому відділенні ЦНАПу для учасників бойових дій, їхніх сімей, людей з інвалідністю внаслідок війни, а також родичів загиблих, захисників і захисниць. Зазначимо деякі з них. Офіційно встановити свій статус, отримати, замінити посвідчення чи вклеїти до нього бланк вкладку, одержати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, отримати грошову допомогу чи компенсацію, встановити факт отримання ушкоджень здоров'ю та безоплатне поховання і спорудження надгробку на могилі померлих, загиблих осіб. Також членами виконавчого комітету ухвалено рішення, які стосуються надання матеріальної допомоги жителям нашої громади за такими категоріями. Військовослужбовці Зе Ес У, які зареєстровані та фактично проживають на території нашої громади, місцевим військовослужбовцям для проведення лікування та реабілітації за заявами, соціально незахищеним категоріям громадян та громадянам, які опинилися у складних життєвих обставинах. У процесі засідання ухвалювалися рішення, які стосуються благоустрою міста, захисту прав дітей, комунальної сфери та майнових питань. Також членами виконавчого комітету одноголосно прийнято рішення щодо внесення змін до пункту один рішення виконавчого комітету про встановлення режиму роботи закладів громадського харчування. Для закладів ресторанного господарства та дозвілля, які не здійснюють торгівлю на виніс з восьмої до двадцять першої та які працюють в режимі їжа з собою, окрім алкогольних напоїв, з восьмої до двадцять другої. Міська влада також займається облагородженням пляжу «Міський», всім відомий під назвою «Дитячий». На даний момент завезено та розгорнуто сімдесят тонн річкового намитого піску. Очікується ще ж така кількість. Тому у найближчі дні можете сміливо брати свої родини та відпочивати на березі річки Ворскла. Минулий тиждень був насичений урочистими та святковими подіями. Розпочав міні-марафон заходів концерт до Дня медичного працівника. Нагороджували провідних лікарів подяками, дипломами та квітами, молодих медиків-інтернів, в цьому році їх аж п'ятеро, приємними подарунками. Усіх відзначили за результативність та наполегливість у роботі.
Далі на гостей свята чекали концертні номери від художніх колективів нашого міста. Глядачі були в захваті від чудових пісень і танців, від ліричних виконань та побажань зі сцени. До Дня української державності двадцять восьмого липня була проведена патріотична акція «Ми були, ми є, ми будемо». На наступний день відзначали День млина. А засновником його є наш земляк Борис Савович Попруга. Спостерігати за атмосферою заходу стало справжньою відрадою для душі, адже в цей день зійшлися друзі-млинарі, які ділилися спогадами, розглядали фотокартки та розповідали один одному про життя зараз. Представники органів виконавчого комітету частували смачним кулішем та юшкою, а артисти Центру культури та дозвілля дарували гарний настрій чудовими українськими піснями. Хорошого настрою, миру нам усім, віримо в перемогу! Зустрінемося у наступному випуску новин Кобеляцької територіальної громади. На все добре!